Значить, е- у нас, у нас питання виникає у багатьох, це складання податкових накладних за новими кодами товарів У К Т ЗЕД. Тому ми винесли буквально в окреме питання його, для того, щоб чітко почути, Алла Миколаївна, попрошу вас, бо ну, дуже багато питань саме от цими К- У К Т ЗЕД, кведи, е, в таблицях, як його правильно заповня- заповнювати. Е, Розкажіть, будь ласка, так, знаєте, доходчиво, як я завжди кажу. Я кажу вже зліва, якщо у вас чотири цифри, то справа у вас в таблиці повинно від п'яти до, е, до чотирнадцяти. Розказуйте, будь ласка, прошу вас.
Вітаю всіх, шановні слухачі. Вітаю, Людмила Михайлівна. Дякую, що нас всіх зібрали. Приємно бачити вашу аудиторію.
А можна якось голосніше, я вибачаюсь. Чи мікрофон? Саша, дайте їй мікрофон поближче, будь ласка. О, дякую.
От мені цю жабку дали, так мене краще чутно.
О, от жабку дали і сразу голосно.
Прекрасно. Вітаю вас ще раз, уже трошки голосніше. Значить, у нас з першого січня дві тисячі двадцять третього року набув чинності закон номер двадцять шість дев'яносто сім про митний тариф України. Цим законом внесено зміни до кодів товарів, які ввозяться на митну територію України і систематизовані згідно з українською класифікацією товарів зовнішньоекономічної діяльності. Коди товарів будуть тепер називатися версії двадцять другого року, і вони застосовуються починаючи з першого січня двадцять третього року. Окремі позиції кодів товарів з У К Т ЗЕД версії двадцять другого року, вони зазнали змін у порівнянні з кодами товарів згідно з У К Т ЗЕД версії дві тисячі сімнадцятого року. Коди У К Т ЗЕД версії сімнадцятого року були визначені у митному тарифі, який був встановлений законом номер шістсот сімдесят чотири, і цей закон діє до тридцять першого грудня двадцять другого року. Митна служба своїм наказом від двадцять третього листопада двадцять другого року номер п'ятсот тринадцять, наказ набув чинності теж з першого січня двадцять третього року, затвердила перехідні таблиці від У К Т ЗЕД версії дві тисячі сімнадцятого року до У К Т ЗЕД версії двадцять другого року.
В цих перехідних таблицях митна служба приводить коди У К Т ЗЕД дві тисячі сімнадцятого року, які змінилися у кодах У К Т ЗЕД дві тисячі двадцять другого року, і коди, які будуть застосовуватися в У К Т ЗЕД двадцять другого року без змін повторно. Там є свої умовні позначення, префікс екс, знак дорівнює, які означають або зміну, або е, те, що зміни не відбулося. Е, як це відображається у податкових накладних? Е, як усім відомо, код У К Т ЗЕД є одним з обов'язкових реквізитів, які зазначаються у податковій накладній. Цей обов'язковий реквізит запроваджений вже достатньо давно. Підпункт І до пункту двісті один один статті двісті першої, яким цей обов'язковий реквізит запроваджено, внесено до кодексу згідно із законом України номер тридцять шість нуль дев'ять шість від сьомого липня дві тисячі одинадцятого року, тобто вже одинадцять з половиною років він є діючим. І спочатку код У К Т ЗЕД проставлявся для операцій з постачання підакцизних і імпортованих товарів. На сьогоднішній день код У К Т ЗЕД застосовується до, до операцій з постачання усіх товарів. І що стосується змін кодів У К Т ЗЕД з першого січня дві тисячі двадцять третього року, то перш за все враховуються такі особливості. Якщо здійснюються операції з постачання товару, який був придбаний на митну територію України або був ввезений на митну територію України до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року включно, і така поставка здійснюється після першого січня дві тисячі двадцять третього року включно, то у графі три один код товару розділу Б податкової накладної, це її таблична частина, зазначається код відповідного товару згідно з У К Т ЗЕД версії дві тисячі сімнадцятого року, тобто тієї версії, яка була діючою на дату придбання товару. Ну, або код, ну, або був вказаний або в податковій накладній, або у митній декларації, яка оформлялася при ввезенні такого товару на митну територію України. Надалі, значить, якщо здійснюється операція з постачання товару, який був придбаний на митній території України або ввезений на митну територію України після першого січня дві тисячі двадцять третього року, то Е, у графі три один розділу Б в табличній частині податкової накладної зазначається код відповідного товару е, згідно з У К Т З версії дві тисячі двадцять другого року, який визначений у митному тарифі, встановленому законом двадцять шість дев'яносто сім. І тут є один невеличкий нюанс. Якщо здійснюється операція з постачання одного й того самого товару з одним і тим самим найменуванням, але е, з різними датами його придбання або ввезення, тобто один товар е, завозиться е, або купується на митній території України до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року, а другий після першого січня дві тисячі двадцять третього року, і після першого січня дві тисячі двадцять третього року здійснюється поставка одночасно обох цих товарів, то у податковій накладній, незважаючи на однакове найменування, заповнюються два різних рядки із різними кодами У К Т З, якщо ці коди У К Т З у е, митному тарифі мають відмінність. От. Тобто в одному рядку заповнюється код товару згідно з У К Т З версії дві тисячі сімнадцятого року. Якщо цей товар був придбаний до першого грудня, ой, до тридцять першого грудня, вибачаюсь, двадцять другого року, а в другому рядку в, зазначається код другого такого самого за назвою товару, як, як цей код зазначений у коді, у митному тарифі версії двадцять другого року, який діє з першого січня двадцять третього року. От, в принципі, усі особливості стосовно заповнення податкової накладної. Відповідно, якщо у нас є податкова накладна, до неї можуть бути складені розрахунки коригування. У розрахунку коригування до податкової накладної, якщо після першого січня двадцять третього року відбувається зміна або кількості, або вартості товарів, поставлених до вказаної дати, до першого січня двадцять третього року, то е, е, треба у розрахунку коригування до податкової накладної треба ставити код відповідного товару, який був вказаний у податковій накладній, яка коригується. Тобто, якщо у нас податкова накладна складена до тридцять першого грудня двадцять другого року, у розрахунок коригування, який складається в двадцять третьому році, переносяться ті коди У К Т З, які були вказані в податковій накладній. А, власне, все, що стосується кодів У К Т З, в принципі, і все. Ми не відходили від тих самих правил, яких ми, ну, які були нами використані при попередній зміні кодів У К Т З. Це було у дві тисячі, зараз точно <laughs> номер листа гляну, у дві тисячі двадцятому році, коли у нас була зміна е, кодів У К Т ЗЕД з дві тисячі, з версії дві тисячі сімнадцятого року на версію дві тисячі двадцять другого року. В принципі, ми повторили ті ж самі правила і маємо надію, що особливостей ніяких проблемних виникати не буде. Знову ж таки, якщо будуть виникати якісь питання, то ми розглянемо все у зверненнях на надання індивідуальних податкових консультацій. От. Побажання стосовно е, з складання податкових накладних, перш за все, якомога більше уваги при їх складанні, тому що помилки, які ми бачимо, код товару ставиться у графі, де код послуги, і навпаки. От. Е, при складанні розрахунку коригування вибирається невідповідний код е, причини коригування. От буквально наведу, учора ми отримали звернення стосовно е, проблеми, яка виникла у платника у зв'язку з реєстрацією розрахунку коригування. Значить, коротко ситуація, яка була викладена платником. Е, була проведена авансова оплата послуги платником, складена податкова накладна, зареєстрована в реєстрі е, в, ну, якби, без усяких питань. Надалі відбулися у них переговори, і вони вирішили, що вони повернуть частину авансу. Як вказано у зверненні, аванс був повернений у зв'язку з зміною кількості, і податкова накладна чомусь не зареєструвалася. Платник пише, що він вказав код причини коригування сто три. Коли ми починаємо дивитися правила заповнення податкової накладної, розрахунку коригування і е, читаємо запит платника і дивимося його податкову накладну, ми з'ясовуємо наступні речі. Перше, у податковій накладній вказано кількість послуг одна. Коли повертається частина авансу, це зрозуміло, що не може йти мова про зміну кількості товару, так як він собі вирішив, зміну кількості послуг. Може бути тільки зміна ціни послуг. Для зміни ціни послуги у нас або товару у нас є код причини коригування сто один, а не сто три, як зазначив платник. Тому що код сто три передбачає повну, <clears throat> повне повернення авансу. І коли застосовується код сто три, то розрахунок коригування складається на повністю обнулення податкової накладної. А в даному випадку платник намагався скласти под <clears throat> розрахунок коригування, обнуливши рядок податкової накладної і написавши новий правильний рядок. А код сто три такого не, не передбачає. Ну і далі плюс пішли окремі нюанси, коли платник податку поставив у розрахунку коригування одночасно мінус кількість і мінус ціну. Машина помножила мінус на мінус, дала плюс і вирішила, що це має бути збільшення, а не зменшення. І повернула йому розрахунок коригування на, як незареєстрований. Тобто я хочу чим цим сказати, що, що перш ніж е, казати, що у нас от щось не реєструється, то бажано би сісти, розкласти свої документи і уважно подивитися, що ж таке змінюється у операції. Якщо одна послуга і повертається частина авансу, то у нас це змінюється не кількість послуги, вона як була одна, так і буде одна, змінюється її ціна. А це вже трошки інший нюанс у складанні розрахунку коригування. Якщо ми пишемо зменшення, то ми заповнюємо одну із граф, там, де в розрахунку коригування передбачено ціна кількість, тому що ці графи перемножуються, ціна множиться на кількість, і щоб отримати зменшення, треба у нас отримати мінусовий показник цього добутку, а це може бути тільки при одному мінусовому показнику із цих двох граф. Вот. Ну і відповідно коди причин коригування, вони теж різні для кожної з різних ситуацій, і треба уважно вибрати ту ситуацію, яка відповідає саме цій причині зміни коригування. Ну от коротко і все. Якщо будуть ще питання, то ми розглянемо їх, ну, не в приватному порядку, хотілося би, але в приватному порядку це треба бути дорогою аудиторською фірмою.
<laughs> Добре, Алла Миколаївна, добре, доходчиво, доходчиво.
От.
Чули? сто один, сто три, які нюанси? Як міняється послугу, послугу коригуйте, <clears throat> товар в товар. Зрозуміло. Якщо будуть питання, то ми їх вам офіційно перенаправимо.